Якщо ми кажемо про історію України, здається, що ми тільки страждаємо, іначе стає нам тільки гірше, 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 гірше. Питання, чи існує історична справедливість, чи буде вона в нашого народу, в нашої держави, і коли? Три варіанти відповіді. Ніколи, друге, за нашого життя, або наші діти зможуть пожинати плоди тих страждань і тої боротьби, через яку зараз проходить наш народ.
Угу. Буду більш позитивним, не скажу ніколи, скажу діти будуть насолоджуватися. У найкращому випадку. Проблема в тому, що самі по собі страждання, знову ж таки, нічого не гарантують. Якась така християнська мораль, топіка. Ось я, якщо страждав, мученик, то має мені воздатися, я попаду в рай. Тому страждання ні. Вони не дають тобі балів, коли пізніше роздають якісь блага через 10 років. На це не треба сподіватися. Тільки працювати, довго, нудно. Побільше думати, побільше стратегії.
Здається, що більшість подій від нас взагалі не залежать, які відбуваються там негативні, там настрої Путіна і те, що в нас такий сусід.
Від тебе багато чого не залежить в плані, там, буде землетрус чи там пожежа в твоєму домі. Багато випадковостей в житті відбувається, але ти якісь там страховки купляєш, щось там, пожарну безпеку забезпечуєш, там тривожний чемоданчик собі збираєш, гроші відкладаєш на випадок, якщо ринки рухнуть там від тарифної політики Трампа чи щось таке. Ти все це робиш. І ось потрібно, щоб держави і політики теж робили і зважали навіть на такі ніби нереалістичні речі, як там агресивна Росія, якою вона там плюс-мінус завжди була, і Україну завжди вважала своєю сферою впливів, і це якби, ну, тупо природньо для них.